Рад вітати всіх на моєму каналі My Life. Сьогодні я планую піти на наш Gardenscapes, подивитися, як там картопля, що там твориться, що там можна поробити. Тому, кому цікаво, ходімо і подивимось. До речі, друзі, забув сказати, що ми висіяли два види кабачків. Один вид ми висадили тут, інший на нашій дільниці. Тому ми проводимо такий експеримент. Взяли одні насіння дорожче, другі дешевше. Ну, результат нас просто поразив. Ми навіть не очік-, не очікували такого. Ми звикли, звичайно, до отакого формату кущів кабачків. Ну, то, що у нас вийшло з тих більш дорожчих сім'ян, ми навіть і не очікували. Тому, кому цікаво буде це порівняння, цей результат, цей експеримент, будь ласка, пишіть коментаря, ставте лайки, підтримайте мій канал, і ми обов'язково випустимо це відео та й порівняємо два сорти кабачки. Одні дешевші, другі дорожчі, і побачимо на свої очі, який ми гаємо, маємо гарний результат і гарну велику різницю. Тому давайте, підтримуйте, і ми зробимо це. Так як справ по господарству було багатенько, не мав часу щось робити на нашому заброшеному, на нашій заброшеній ділянці. Тому сьогодні підемо дивитися, що там, де я садовив картоплю. Ага. Картопля у нас вже яка велика. Тому бачу, тут вже і бур'ян навилазив. Сьогодні прорвемо бур'ян та й окучимо картоплю.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Прорвали бур'яни. Зараз будемо починати окучувати. Бо трішечки запізно, вже картопля вище колін, деяка. Ну нічого, краще пізніше, чим ніколи. Тому давайте приступимо.
Що ж, окучив я майже всі грядки, окрім однієї. Уже темніє. Буду завершати на сьогодні зйомку. Продовжимо завтра. Пару грядок я лишив на завтра. Так як вже темніє, то моя камера погано фіксує вже. Тому вже завтра зранку станемо та й до окучуємо інші грядки. Так, настав новий день. Сьогодні, як вчора казав, буду окучувати оцю грядку, бо вчора не встиг, стемніло. Тому давайте зразу приступати до діла. Так, окучили картоплю. Отакий вигляд вона зараз має.
Начебто тільки саджали її. Була така маленька, а вже і воно які кущі. Деяка навіть вже цвіте, є квіточки. Тому вчора ми обірвали весь бур'ян, а сьогодні таким чином окучили. Сапочкою, не спеша, потроху і окучили. Цікаво подивитися, який буде врожай, що ми тут зберемо. Не скажу, що багато посадив картоплі, ну, трохи є. Тому тепер чекаємо, коли будемо викапувати і дивитися, що воно дасть. Кому цікаво, хочу показати етапи загоювання моєї руки, коли я впав в черешні. Посилання на відео я залишу в описі. Так, ну начебто все добре, але ж оця велика пляма, вона дуже, як то, незручна. Вона така, як ото там м'якенька шкірка, вона, як зазвичай, після кожного сну зривається, здирається, тому трошки кровить, трошки тече, але нічого, загоюється, загоюється. Ну і тут, якщо камера побачить, тут трішки появився синець. Де там рука, не бачу. Трішки появився синець, трішки отекло, ну нічого, теж уже проходить. Тому будьте обережні.
Ну що ж, друзі, як ми бачимо, наша картопля росте, почуває себе добре. Тому будемо спостерігати далі та чекати на наш результат, що воно покаже. А на цьому я буду завершувати відео. Кому цікаве продовження, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових частин. Кому сподобалось, ставте лайки. Дякую всім за перегляди, що залишаєтесь з нами. До зустрічі, нехай щастить!